Робочий тиждень розпочався з планової апаратної наради директорів комунальних підприємств під головуванням заступника міського голови Андрія Криштопова та секретаря міської ради Олександра Скалозуба. Тема дня – попередження наслідків від можливих обстрілів з боку країни-агресора. Враховуючи обстріли, що знеструмили Одещину вихідними, Андрій Криштопов дав доручення кожному директору департаменту та комунальних підприємств відзвітувати про наявність генераторів, їх потужність та запаси палива. Комісії ТБНС запастись базовими продуктами для пунктів незламності.
Це кава, чай, печиво, сахар, да, цукор до них треба передбачити. Якщо в нас не буде, то бігти купляти за гроші, ну, будете ви тоді, якщо ми це заздалегідь не зробимо.
Вчора в районі вулиці Шапська сталася серйозна аварія, наслідки якої спеціалісти водоканалу ліквідовують досі.
Будемо міняти зараз задвижку. Добре, що ми улітку поставили. Зараз ми її перекрили. В нас залишається без водопостачання очисні споруди та автотранссервіс.
Альтернативи там немає, так?
Поки ні, сьогодні розпочинаємо роботу і будемо міняти. Думаю, що за 2 доби ми завершимо цю роботу.
Про свої виклики в роботі доповів Станіслав Єшков.
Сьогодні ми Франко 7 проводимо утеплення труб теплозабезпечення. Приморська 20 розпочали ремонт під'їзду і подали судових наказів на суму 29,5 тисяч гривень. Це на минулому тижні. Ну і прибрали покрівлю від будівельного сміття Проводійська 12.
КП «Асорті» продовжує роботу по заключенню договорів з новими підприємцями. Про роботу свого центру відзвітував і Андрій Кузнєцов.
Сьогодні грейдер відправили вулиці Космонавтів, потім переулок Одеський та вулиця Коцюбинського. Це в одному районі. От, і пройдемо грейдерування. Холодний асфальт відправили від вершини по вулиці Ізмаїльській до Ушакова, бо створились деякі кілька ям, де потрібно, ну, залатати. От, електрики по заявцям, дві вішки виїхали, чуть скопилися. І, ну, прибирання парків, скверів.
Автотранссервіс продовжує встановлювати криті сміттєві майданчики по місту. Нагадуємо, що сьогодні введені стабілізаційні відключення електроенергії по всій країні в зв'язку з масованим обстрілом, що стався на вихідних. Радимо вам запастись усім необхідним. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.